Вітаю всіх! З'явився час трошки поснімати. Дивіться, прочитала я в новинах, звісно, я їх читаю, дивлюся, мені потім питають про це. Я повинна знати, про що хоч мене питають. Вилізло мені, що Україна готує план закінчення війни. До кінця цього року, я так розумію, ось саміт миру, до цього все готується. План закінчення війни дипломатичний, щоб швидше його закінчити. Тепер я хочу подивитись, що Україна вкладає в цей план. Позиція України щодо цього плану закінчення війни. Що там Україна вкладає в цей план? Ну, подивимось, що вона хоче. Зірка кубків, це ж втрати. Зараз. Ну, трійка кубків – це свято. Допомоги оточуючих. Захист, допомоги. Вісімка жезлів. Ну, це швидкі рішення. Ви знаєте, це як... Я б сказала, що це вивід російських військ. Я б сюди-сюди додала. Швидко. Ну, швидкий момент. Колесо фортуни. Тобто це вже було. Ось він, шістка мечів. Так. Вивід військ, будь ласочка, воно вже було в нас. То зрозуміти, зрозуміє. Допомога. Три сторони. Так, з агресором, король. Кінцевий результат який? Верховна жриця відразу, перше, що вилазить. Багато таємного нам не скажуть. Дев'ятка кубків, свято. Щоб Україна була на коні. І маг. Ось це наша влада. Ось тут наша влада, сто відсотків маг. Тобто наша влада крутить, мутить, сімка пентаклів. Це довга праця. Довго тривала, довгограюча праця. Це буде довгі перемовини. Ось коли кажуть, кінець війни там двадцять шостий, двадцять сьомий рік, згодна. Неактивних бойових дій, саме війни, перемовинами згодна, повернення територій перемовинами буде довго і важко. Не розраховуйте, що буде швидко. Але я буду дивитись кожну область. Спокійно. Це, це те, що хоче Україна. Трош, трішки розкрив Верховну Жрицю. Трішечки буквально, що в нас тут, боже. Розмов багато. Домов... Домовлятись. Домовлятись вона хоче. Сонце випало. Просто, дом... Просто не воювати, а вже розмовляти. Україна вже не хоче воювати. Ну, тепер. Ну, ви ж розумієте.
Росія. Чи Росія прийме цей план закінчення війни? Росія прийме цей план закінчення війни від України? Десятка пентаклів. Він буде прийнятий до уваги. Прийме. Трійка кубків знову. Знову трійка кубків. Тобто, це три сторони мінімум. Дивіться, така позитивна трічка. Хто там? Україна, Росія і, ну, і Саудівська Аравія. Тому що турки не змогли. Буде Саудівська Аравія. І одні старші аркани. Тепер дивіться. Ієрофант, колесо фортуни і зірка. Відразу кажу, я сюди ще додаю те, що робила для себе про перемовини. Я ж можу робити для себе все, що завгодно, і не казати. Колесо фортуни, це вже було. Стамбульські домовленості. Я б сказала сюди. Дивіться. Це будуть домовленості на позитив вже. Але воно буде по колу крутитись постійно. Росія хоче це прийняти. Десятка кубків, ну позитив який, дивіться. По справедливості. Максимально вирішити по справедливості. Ну, подивимося, що вони хочуть. Ну, і в них же своя справедливість. Розумієте? Але вони будуть вже сприймати цей мир. Але я відразу скажу, відразу, коли я робила першою, викладала, то була п'ятірка кубків, це втрати. Тобто Україна може закласти сюди втрату якихось територій, яких я не хочу зараз розглядати. Ну, в мене є припущення, яких ви розумієте, яка ситуація на фронті, яких вона може таке закладати. І ви бачите, Росію більш-менш може влаштовувати те, що Україна розробляє той план. Там є Верховна Жриця, тобто багато чого ми не знатимемо. Цікаво, цікаво, правда ж? Ми побачимо потім тільки кінцевий результат.